Перша адреса – вулиця Свердлова, 35, квартира 78. Господиня квартири – пенсіонерка Любов Свірідова. Як витікає з рішення суду від 24 березня 2011 року, заборгувала тепломережі 7206 гривень з копійками.
Значит, Любовь Владимировна, у меня есть к вам вопрос.
Але оплачувати цю суму вона не збирається, тому що батареї парового опалення були демонтовані ще кілька років тому через те, що прийшли в непридатність.
Нам на исполнение. Вы эту задолженность оплатили или нет?
Нет, я не оплатила и оплачивать не буду.
Нет, не оплатили. По какой причине вы отказываетесь платить?
По той причине, что в 2006 году у меня есть акты, вот они, пожалуйста, если это можно так вот снимаете, вот есть акт, это копия, правда, но есть и оригинал. Копия сделана в 2008 году, что у меня отсутствуют батареи по причине их утечки, они прохудились.
Пенсіонерка звернулася до тепломережі з проханням зробити перерахунок, проте їй було в цьому відмовлено, і підприємство продовжувало нараховувати плату за послугу, яка фактично не надавалася.
Марголин мне отвечает, никакой речи о перечислении не может быть речи о перечислении.
Угу.
Ну, дальше.
Перечисление чего, простите, я не поняла.
Перечисление, чтобы они меня перечислили, ну как, извините, я волнуюсь, это перерасчета.
Перерасчета. Перерасчета. Я поняла теперь. Ничего, говорите, не волнуйтесь, ничего.
Любов Свиридова оскаржила судове рішення і 14 червня 2011 року отримала нове визначення, яким її борг перед тепломережею анулюється.
Должник предъявила мне определение суда от 14 июня 2011 года. Судья Колодина рассматривала это заявление.
Да.
Значит, ухвалив это, то есть определил, скасувати судовий наказ від 24 березня 2011 року по заяві Мелітопольського орендного підприємства теплових мереж про стягнення заборгованості за спожиту теплову енергію в розмірі 7206 гривень 54 копійки.
Ознайомившись із судовим рішенням, державний виконавець Світлана Петраш опис майна проводити не визнала можливим. Наступний позов за адресою вулиця Чайковського, 53 виявився ще більш парадоксальним. Тепломережа спробувала отримати борг з Марії Соболєвої, яка ось вже 6 років як померла.
Мария Сафроновна умерла.
Умерла?
Умерла.
Вивчивши ситуацію, державний виконавець приймає рішення: описувати майно в даній ситуації не можна. До речі, в цій квартирі батареї опалення теж зрізані вже кілька років тому.
Представители теплосети, описывать имущество как таковое я не имею права и не могу. Человек, который здесь прописан, но не проживает. Есть жилец в данной квартире, но умершего тоже статья, что человек.
Да, она прописана здесь. Здесь.
Да, хозяйка умерла этой квартиры, квартира не переоформлена.
Отже, у першому випадку вже 2 місяці, як є рішення суду про скасування боргу, а в другому боржниця 6 років тому померла. Але фахівці тепломережі про це нічого не знали і регулярно нараховували оплату за ненадані послуги. Державний виконавець Світлана Петраш обидва ці випадки прокоментувала наступним чином.
Тому я вважаю, що тут не Доопрацювання є юристів Мелітопольської орендного підприємства теплових мереж. Я думаю, що ці всі нюанси буде уточнено, якось вияснено і недоопрацювання. Я рахую, що тут тільки винен Мелітопольські теплові мережі.
Цікаво, у що обійдеться тепломережі відшкодування моральної шкоди, якщо, звичайно, відповідні позови будуть направлені до суду.